Зверніться, щоб не було цих позовів. Сьогодні є замість УПОЗа, там є замість шостого відділу, є О Б Х С. Керівник нього з Києва, який не підзвітний нікому. Ви сьогодні напишіть офіційне письмо. І напишіть в тому письмі, що ви знаєте, що ви не знаєте, скільки в школі вкрали, хто вчив, що сьогодні вчи... діти Капущак свого ФОПа кормить дітей, а міська рада дає гроші туди.
Да, да.
Напишіть, як він вчив дітей на державному бензині, машини, здання, оце все напишіть. І вас, повірте мені, завтра не буде ніяких позовів. Ні одного позова не буде там, він буде там, де Добкін.
Василь,
І все.
Василь Григорович, ми це написали.
І люди це все розуміють. Ви що думаєте, що ці люди нічого не розуміють? Вони все розуміють, просто їх обманюють.
Ми це написали і спільно з Юрієм Михайловичем завезли в обласну прокуратуру.
Дивіться, на останній сесії було звернення, відповідне поіменне голосування звернутися до правоохоронних органів, розробити звернення, і ми по пунктах написали чорне по білому. Хто там, і школа, міська рада, які рішення приймали. Ми звернулися до прокурора області, є відповідний лист. Щас, зараз у мене прислали вони, що вони його зареєстрували і направляють на комплексну перевірку всіх тих запитів, які ми подали. Поки вони терміну ще в них не дотримується, буде перевірка, тоді будемо бачити. Але е, я хотів би сказати, оце Василь Григорович підтримати, вчора мені приходять люди і показують листи, де керівник цього закладу е, являється підприємцем, і він має право виготовляти продукцію, в школу давати, продавати і друге, третє. Е, То ми тут проголосувати не можемо, бо корупція, а тут, оказується, сам пан, сам хазяїн. Що це за ерунда, я не можу поняти. Може, я не розбираюся в законах, але це дійсно ж не то.
З державного реєстру витягнули його ФОП, і де прописано великий перерахунок кведів на різні види діяльності. І один з кведів – це оптова торгівля продуктами харчування, напоями, тютюновими виробами. І ще один квед прописаний на е, е, реалізацію готових страв. Тобто в школі. Там є і квед на оренду сільхоз, на здаття в оренду сільхозтехніки, ну там кведів на півсторінки. Тобто там настільки потужний підприємець, що завод оддихає. Да.